Всіх вітаю! Сьогодні ми робимо розклад на тему 4 королі. Обирайте короля, який вам подобається, можете орієнтуватись на інтуїцію, а можете на знаки зодіаку, так? А ми починаємо. І на черзі у нас король вогню. Давайте подивимось, в яких стосунках взагалі знаходитесь для початку. Так. Ну, знаєте, тут, скоріше за все, стосунки між людьми завершені, однак тут є момент спостереження за вами, і я б сказала, що це спостереження з, ну, непозитивної такої точки зору. Тобто він може дивитись на ваші фотографії і думати, або навіть говорити, от яка ви погана, що ви його кинули, да? Тобто от улетіли від нього. Тобто тут не те, що він дивиться і думає, яка вона неймовірна, тут більше він дивиться і думає, яка вона погана. Якщо ви були в стосунках, то це стосунки були, скажімо так, він вас, да, за щось любив, тобто ви для нього були якось ця статуеточка, умовна любов більше тут, да, програється. Тобто не можна сказати, що він вас любив просто через те, що от ви є. Тут була обов'язково якась умова. А можливо, він просто, знаєте, можливо, наскільки ви були гарною, наскільки харизматичною, що йому просто подобалося, що ось така жінка зі мною. Да? І коли він дивиться на ваші фотографії, то він думає, ну от вона улетіла, да? Вона пішла від мене, відмовилась від стосунків зі мною. Добре, давай подивимось, що ти взагалі думаєш, да, про дівчинку. Що ти думаєш? Ну, так як я вже сказала, скоріш за все, у вас були стосунки, в яких була якась умова. Скоріш за все, от саме умова була це ваша врода. Ви йому дуже подобались в плані зовнішності, да, в плані харизматичності, подачі себе. Тобто от він дивився на вас, бачите, як на Монро, да, наскільки ви для нього була гарна. Думає про вас, ось так він думає, да, тобто це сексуальні фантазії. <laughs> Не будемо говорити, чим він займається <laughs> вечорами, да, думаючи про вас. Тобто він думає про вас, що от ви йому подобаєтесь зовні дуже. Ну, добре. Чому завершились стосунки? Тут могли бути маніпуляції з його боку, причому маніпуляції, які ви дуже чітко могли считати. Тобто це не були такі маніпуляції, ну, знаєте, що там навіть досвідчений психолог не може їх зрозуміти. Це були чіткі маніпуляції, ви чітко розуміли, що це маніпуляції, і ви через них пішли від нього. Ну, тобто, да, наскільки він вас емоційно виснажив, що ви просто відмовились від стосунків, однак вам це, да, принесло, ну, дискомфорт, тобто вам тяжко, у вас буквально розбите серце через цю ситуацію. Ну, добре. І що ти думаєш про це все? Ну, по-перше, він думає, да, він зараз може проводити час з якимись іншими жінками, причому жінками, ну, такими, скажімо, легкодоступними, так? Але може думати, от, знову ж таки, момент спостереження вже не вперше випадає, що він спостерігає і уявляє, як він вірветься в ваше життя, і ось так от вас візьме на плечі і унесе знову в стосунки. Добре, а що відчуваєш до дівчинки, да? Які в тебе взагалі відчуття? Карти як випадають прямо. По-перше, він бачить вас своєю все ж таки жінкою, в плані дамою мого серця. Да? Тут у нього дійсно є, ну, такі серйозні відчуття по відношенню до вас, ви йому більше, ніж подобаєтесь навіть, так? Він відчуває, що ви імператриця, да? Що весь світ біля ваших ніг, буквально, і вам не потрібно сильно щось робити, щоб досягти успіху і щоб чоловік будь-який був біля ваших ніг. Тобто, да, ось так він відчуває. Відчуває, що ви зараз зайняті собою, зайняті своїми цілями, своїми мріями. Да, скоріш за все, у вас є стабільна робота або навіть власний бізнес, і ви буквально впереді планети всій, знаєте. Ось так він може відчувати. Добре, а діяти будеш взагалі? Ну, знаєте як, знову ж таки, в нього є мрії, да, в нього є мрії, знову ж таки, <laughs> сексуального характеру про вас. Він може думати, дивитись на ваші фотографії, да, згадувати, як вам було добре разом. Тут є почуття в вашу сторону, і якщо він хотів би діяти, ну, тобто, він може і хоче діяти, але не так, щоб прийти, там, вибачитись дуже, да, щоб от по-серйозному до вас проявитись. Тут більше по дурачку проявитись, да, зробити якось так, щоб йому не довелось вибачати, щоб йому не довелось розгрібати всю ось цю ситуацію, да, щоб йому не довелось відповідати за ті всі маніпуляції, за ті всі неприємні слова, які він вам говорив. От, тобто якось так він би прийшов. Ну добре, а якщо дівчинка проявиться до тебе, ти як себе поведеш?
Ну, він би хотів, щоб ви проявились. Да, він би хотів, щоб ви проявились. Як він себе поведе, в принципі, він відреагує позитивно на вашу ініціативу, але, знову ж таки, тут будуть стосунки умовні. Тут, вроді, і закохані, але, бачите, закохані які? Умовна любов, от за щось. Да? Не просто так через те, що людина є, а за щось. Я люблю людину. Тобто він би вступив з вами далі в стосунки, він був би задоволений, да, що ви принизились перед ним, проявились, він був би задоволений, він би з радістю на це все відреагував, але якщо б це були стосунки, то вони були б умовними. Ну добре, давайте подивимось пораду вам всьому цьому. <laughs> Залишайтесь такою ж гарною, залишайтесь такою ж гарною, сексуальною, да. Якщо ви викладаєте багато фото, продовжуйте це робити, не змінюйтесь, грубо кажучи, або змінюйтесь, якщо ви відчуваєте тяжкість, якщо вам, да, от, сумно, то тут навпаки про те, що потрібно відпустити ситуацію і потрібно сконцентруватись все ж таки на собі, да? Тобто ось так. Добре, я дякую вам за розклад, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, на які теми вам було б цікаво бачити розклади. І якщо хочете особисті, то інформація знову ж таки під відео. А ми рухаємось далі. Король воздуху у нас на черзі. Давайте подивимось взагалі, що у вас за стосунки, що за спілкування, чи є спілкування, чи немає спілкування. Тут, скоріше всього, є або спілкування, або стосунки, однак це стосунки і спілкування з самозакоханою людиною. Тобто, да, ось цей король воздуху, він у нас може бути доволі таким самозакоханим, може дуже багато часу проводити буквально перед дзеркалом, йому дуже важливо, як він виглядає. Да? Причому він доволі маніпулятивний, але це маніпуляції, да, якого плану? Не такі легкі маніпуляції, що їх там, да, практично неможливо зрозуміти. Ні, тут конкретні маніпуляції. Тобто от, тут, скоріш за все, є спілкування і стосунки, однак от такі от, да? Тобто з людиною, яка дуже самозакохана. Ну, добре, як ти бачиш взагалі дівчинку, да? Як ти її бачиш? Ну, ви йому дуже подобаєтесь. Йому подобається, перш за все, ваша зовнішність. Він на вас дивиться, ось буквально, да, в сторонці так.
Він розуміє, що ви можете подобатись багатьом чоловікам, а однак він, знаєте як, от він розуміє, що в стосунках з вами він може, в спілкуванні з вами, в стосунках з вами, він може, ну, раз проявитись, раз не проявитись, і йому це як наче, ну, буде все прощено, да? От, як наче він наскільки гарний, наскільки класний, що ви йому все будете прощати. І зовні ви йому дуже подобаєтесь, да? Тобто тут є фантазії про вас, ви йому подобаєтесь. Ну, а дійсно тобі будуть прощати все, що ти хочеш? Подивимось, да? Я буду пробувати, я буду спостерігати, я буду перевіряти, чи будуть мені прощати все, що я хочу. Да? Тобто тут ось така людина, доволі маніпулятивна, я б сказала. Ну добре, а що ти думаєш про дівчинку? Разом з вами він може себе почувати, да, от як цей маленький чоловік, якого тут навіть не видно. От ви така велика, наскільки багато ви можете дати йому любові, тепла, а він так може прижатись до вас, да, і почуватись комфортно, в теплі. От так він про вас, да, думає. Йому комфортно поруч з вами. Йому подобається, що ви ініціативна, да, що ви проявляєте ініціативу, йому дуже подобається. Однак, знову ж таки, тут ось цей момент, що він пробує, як з вами можна, а як з вами не можна. Да? І тут відразу така порада: розставляйте особисті кордони, щоб не було такої ситуації, що йому багато що можна, знаєте, що ви йому все прощаєте, все, що він там вам говорить, робить. Ну добре. А що відчуваєш по відношенню до дівчинки? Ну, по-перше, він вас бачить, як я вже казала, дуже вродливою, однак він може вважати, що вам в чомусь не вистачає досвіду. Може дійсно бути така ситуація, що у вас різниця в віці, да, різниця в статусі. Тобто він може вважати, що от в чомусь ви як наче не дотягуєте до нього. Але при цьому ви жінка, з якою він хоче бути. Да? Тобто королева води – це буквально моя жінка. Це моя жінка, що ви хочете, моя жінка. Але при цьому, тобто тут дуже надзвичайно дивна людина. Він вважає вас гарною, але в чомусь ви до нього не дотягуєте, в чомусь вам не вистачає досвіду, ви його жінка, але він може ще обирати. Тобто, да, тут, скоріш за все, не те, що стосунки, тут, скоріш за все, от саме спілкування, да, є спілкування. І він може обирати між вами і ще кимось. Ну, а між ким, що ти за жінка, між якою ти обираєш, да? Що ти за жінка? Покажи, що ти думаєш про ту другу жінку.
<clears throat> Ну, друга жінка, вона більш по легкості, да? Тобто тут більш такі, якщо і є якесь спілкування, воно більш легке і більш для того, щоб, да, не відчувати сексуального дефіциту. Тобто, да, тут ось такі можуть бути типу спілкування з іншою жінкою. При цьому вона також може бути гарною, да, от, також можна на неї милуватись, але він може розуміти, що, ну, ось ця жінка, да, ви, ну, ви його королева води, да, от ви його. А ось ця інша жінка, вона, ну, більш по легкості, да, тобто задовільнити своє бажання, да, вона гарна, але вона нестабільна жінка, жінка не для стабільності. Ну, тобто ось така ситуація може бути, але це дивіться, в кого яка ситуація, в когось програється, в когось не програється. Ну добре, давайте подивимось, як ти будеш діяти, тому що я думаю, що діяти він тут буде, бо я впевнена, що тут є спілкування. Як ти діяти будеш? Він би хотів з вами ось цієї стабільності, да? Він би хотів, але він би хотів по дурачку, знаєте як, щоб сильно не напрягатись, да? От, грубо кажучи, щоб жінка все зробила за мене. Да? Я б хотів стабільності, все, але я б хотів, щоб все за мене зробили. Ось так. Ну, добре, а якщо жінка не буде діяти, ти проявишся до кінця місяця? Може проявитись, да? Тобто він може думати і дійсно може проявитись, да? Може проявитись. Але от дійсно будьте уважні з цим чоловіком, тому що він може хотіти, знаєте, такої умовної любові. Тобто, з одного боку, да, ви і жінка, яку він хоче, і жінка красива, і жінка ресурсна, але з іншого боку, тут ось мова про якусь таку умовну любов, що от я просто буду радий, якщо така жінка, як вона, буде зі мною. Я не буду її любити просто через те, що вона існує. Я буду її любити просто, от, да, бо вона така класна. А якщо вона перестане бути класною, то може я вже й не буду її любити. Знаєте, отак. Ну добре, яка порада вам в всій цій ситуації? Будьте різносторонньою, да? Буквально будьте різносторонньою, будьте і такою, і такою, і такою. Займайтесь своїм життям, займайтесь своїми справами, да? Не концентруйтесь тільки на ньому. Ось якщо ви будете тільки на ньому концентруватись, ви його задушите буквально ось цією увагою. Да? Тобто ось така порада вам. Дякую вам за увагу, дякую за розклад. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, пишіть, на які теми хотіли б нові розклади бачити, так? Тому що канал новий і мені цікаво, які взагалі теми актуальні. І якщо хочете особистий розклад, звертайтесь в особисті, інформація під відео. Король води у нас на черзі. Давайте подивимось взагалі, що у вас за стосунки, да? Чи є стосунки, чи немає.
Тут, скоріш за все, є стосунки. Причому, якщо є стосунки, то ви для нього буквально жінка його серця. Да? Дві карти випали дуже позитивні стосовно того, як він вас взагалі бачить. Да? Тобто він може вас бачити ресурсною жінкою, жінка буквально мого серця. Ось я, да, я закоханий, ось так. Тобто тут, я б сказала, є стосунки. Ну добре, що думаєш про жінку? Тут багато пристрасті, да? Тобто, якщо він про вас думає, то він думає з пристрастю, з закоханістю. Однак, знаєте, можливий момент, що це можуть бути такі аб'юзивні стосунки. Да? Тобто, от, незважаючи на те, як він вас бачить, що ви його дама, да? Що він закоханий, тут дві карти закоханості впали. Пристрасть, і тут можуть бути такі доволі аб'юзивні стосунки, я б сказала, або дуже маніпулятивні, або дійсно от прям фізичний аб'юз може бути. Да? Добре. Що відчуваєш? Угу. Ну, дивіться, по-перше, він вас бачить самодостатньою жінкою, буквально самодостатньою, незалежною. Скоріше за все, ви займаєте якісь такі високі посади, або, в принципі, ви маєте якийсь вплив над людьми, да? Навіть якщо це не про посаду, це про те, як люди вас сприймають. Тобто, да, от буквально наскільки ви можете мати вплив такий моральний над людьми. От ви щось скажете, а люди такі: вау, круто, да, вона права. Тобто ось така може бути ситуація. Бачу вас дуже гарною, да, от буквально милуються вами як картиною. І стосовно стосунків, да, якщо вони тут є, я впевнена, що тут є стосунки, то вони можуть бути, скоріш за все, якимись прихованими. Про що я маю на увазі? Або приховані від суспільства, якісь таємні стосунки, про які там ми не хочемо розказувати всім, да? Або тут може бути який момент? Момент різниця в віці, різниця в національності, або в статусі, да, якомусь. Тобто тут є стосунки, але вони ось такі, да, можуть бути приховані, або люди різні зустрічаються, як наче люди з різного світу, знаєте, ось так може бути. Люди з різного світу. Ну добре, тобі подобається в таких стосунках?
Ну, типу, да, йому подобається. Йому подобається, він розуміє, що ви... По-перше, йому ви дуже подобаєтесь. Йому подобається те, що ви подобаєтесь іншим чоловікам. От йому подобається цей момент конкурентності, і що він з вами, да? І що от я з такою жінкою, більше того, я можу нею там, да, якось маніпулювати. Тут вона маніпулює людьми, вона так може управляти, а в стосунках я, типу, я головний, да? Мені це подобається, йому подобається. А що відчуваєш, твої справжні відчуття до жінки? Ну, знову ж таки, тут карта, що ви жінка його мрії, його життя, що ви дуже сексуальна, навіть, можливо, десь надмірно сексуальна, да, от дуже йому подобаєтесь зовні, він про вас мріє, навіть коли ви не разом, він про вас думає. Тобто тут ось така закоханість, знаєте, яка, можливо, вона тут в нього навіть якась надмірна, тому що я впевнена, що тут є якісь моменти з маніпуляціями, да, можливо, навіть аб'юз тут є, але це от наскільки він вас любить, знаєте, така больна любов. От тут така ситуація, я б сказала, да? От я наскільки її люблю, що я не можу по-іншому, і тому я маніпулюю, тому я можу десь її аб'юзити, але вона класна, при цьому всьому вона от моя жінка. Я б не сказала, що це любов проста в плані того, що от, ну просто я тебе люблю, у нас все добре. Ні, тут така дуже сильна любов, якась прив'язаність до людини. І любов сильна от не в плані хорошому, а в плані сили, да? Любов аб'юзивна. Да, ось така. Добре. А чому ти так себе поводиш? Чому ти так? Дивіться, знову ж таки, на людях, да, от для всіх ми прекрасна, чудова пара. Да, тобто от ці моменти, які є, да, негативні в стосунках, вони тільки між нами, ми їх не виносимо за межі наших стосунків. Чому я так? Ну, тому що от вона імператриця, тому що от перед нею всі склоняються, да, а мені подобається, що вона переді мною склоняється. Да, у нас така безумна любов. Безумна любов у нас така от, да? Ну, якось так. Просто йому це подобається, він така людина. Ось так би я сказала. Добре, а ти готов змінюватись? Та ні, звичайно, він не готов змінюватись. Йому подобається те, що от ви така незалежна, але поруч з ним ви не те, що втрачаєте себе, але йому подобається, що от для людей ви така незалежна, ви така вся зациклене на собі, можете там, да, знову ж таки, маніпулювати іншими людьми, а поруч з ним ви втрачаєте себе, да, в якомусь сенсі. Тобто поруч з ним він головний, йому ось це подобається. Да? Тобто йому ось це подобається, йому подобається, що він може обирати. Да? Ну, добре. Які твої дії по відношенню до жінки, да? Які твої дії? Ну, йому подобається, коли ви взагалі ініціативна. Да? Тобто йому подобається, коли ви ініціативна. Він думає про вашу ініціативу, думає, як би було б круто, якби ви були ініціативною по відношенню до нього. Да? От йому таке хотілося б. Так, яка порада взагалі жінці? Яка порада жінці? Вийти з ілюзій, да? Тобто подивитись на нього без рожевих окулярів. Ось така порада вам. Цікавий розклад, цікавий. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, на які теми ви ще хочете бачити розклади, тому що канал новий, мені цікаво, да, які взагалі теми актуальні для вас. А якщо хочете особистий розклад, то внизу під відео є інформація. А ми рухаємось далі. На черзі у нас король землі, і давайте подивимось взагалі, які стосунки зараз між вами. Тут, скоріш за все, стосунків немає, однак людина тут закохана в вас, да? Тут дійсно закоханість, він бачить вас буквально зіркою, да? От такою гарною, недосяжною в якомусь плані, да? Можливо, навіть надмірно харизматичною, надмірно сексуальною. Тобто от він бачить вас такою дуже, дуже ресурсною жінкою. І як наче, знаєте, жінка, до якої неможливо доторкнутись, типу такого. Добре, що ти думаєш про жінку? Він би хотів з вами бути, да? Він би хотів серйозних стосунків, він бачить вас жінкою свого серця, да? Знаєте, як от він закоханий тут дійсно, тут з пристрастю, да? Якщо він про вас думає, то він думає, боже, яка вона класна, яка вона сексуальна, яка вона харизматична, от просто ідеальна. Тобто тут захоплюється вами людина, знаєте, як мрія про вас, да? Мрія про вас. Що відчуваєш? Твої дійсні відчуття?
Може відчувати, що ви в якійсь мірі занадто сконцентровані на собі, да, от на своїй кар'єрі, можливо, на собі в цілому. І ви, як наче, його не підпускаєте до себе, да? От, можливо, не помічаєте його. Тут людина закохана в вас, але йому може здаватись, що ви занадто сконцентровані на собі. Причому він, не дивлячись на все те, як він вами захоплюється, може вважати, що вам в чомусь бракує досвіду, да, можливо, досвіду в стосунках, ну, тобто якось так. В чомусь от вона до мене не дотягує в досвіді, да, але при цьому вона дуже класна, дуже взагалі, я б хотів з нею бути. Ось так тут. Фантазує про вас, да, є момент з фантазіями. Угу. Добре. А як ти будеш діяти? Покажи, як ти діяти будеш. Ну, поки що я спостерігаю, да, поки що я спостерігаю, можливий тут, до речі, момент, що у вас є інший чоловік, або, ну, в принципі, якісь інші чоловіки, да, з якими ви просто там спілкуєтесь, обираєте, да. От, можливо, такий момент, якщо є, то він про це здогадується, і він, ну, чекає, коли можна буде до вас от проявитись. Да, я проявлюсь, я проявлю ініціативу, він каже. Цього місяця плануєш проявитись? Ну, скоріше да, ніж ні, знаєте, скоріше да, ніж ні. Тут ось така ситуація. Да, давайте я ще щось <laughs> покладу, якусь ще одну карту, тому що тут <laughs> такі у нас малюнки. Так, скоріше да, ніж ні, тому що от я її хочу, тому що мені не вистачає сексуального задоволення, і вона вся така приваблива, ресурсна, буквально моя жінка, і да, я б хотів до неї проявитись. Скоріше так. А як будеш проявлятись взагалі? Ну, я спостерігаю за нею, да, я спробую, тому що вона, знову ж таки, вона ось така вся класна. Я за нею спостерігаю, я спробую проявитись і подивлюсь на її реакцію. Тобто не чекайте тут якогось такого проявлення, що він вам зірочку з неба, да, дістане. Ні, тут не таке буде проявлення, тут більш легке проявлення. Можливо, напише, можливо, покличе на якесь побачення. Да? Я подивлюсь на її реакцію. Можливо, тут навіть просто вогник в Інстаграм, да, якось буде. І я подивлюсь, як вона відреагує. А як вам реагувати?
Ну, знаєте, вам <clears throat> залишатись собою ж, да? А можливо, навіть залишатись такою ж самодостатньою. І якщо буде ось така легкий прояв в вашу сторону, то вам по легкості і відповісти. Да? Якщо це вогник в Інстаграм, ну якийсь смайлик йому надіслати. Якщо там якийсь коментар, ну, відповідь надішлю. Тобто тут, якщо от легка ініціатива з його боку, то ви також по легкості, да? По легкості йому відповідайте. Показуйте, яка ви самодостатня йому, да? Покажіть, яка ви самодостатня, і він ще більше закохається. Да? Тобто тут ось так, я б сказала. Добре, яка порада вам? Ну, знову ж таки, порада вам: залишайтесь самодостатньою. Такою, яка ви є. Тому що, скоріш за все, переді мною тут зараз самодостатня жінка, в принципі. Жінка, яка може мати свою кар'єру успішну, жінка, думка якої важлива в суспільстві, або навіть якщо ви не займаєте таку надзвичайну якусь позицію в суспільстві, то навіть люди, які вас оточують, вони до вас прислухаються. Да? От залишайтесь такою ж самодостатньою. Я дякую вам за час, який ви приділили цьому розкладу. Бажаю успіху. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, на які теми вам було б цікаво бачити розклади, тому що канал новий і мені цікаво, що взагалі актуально, що для вас знімати. Якщо хочете особистий розклад, то інформація внизу відео. До побачення!